Коли руки працюють, голова відпочиває. В Івано-Франківську відбувся майстер-клас із виготовлення шкіряних ключниць для партнерок військовослужбовців. Це частина серії творчих воркшопів, які організовують для підтримки родин захисників. Учасниці опановують нові ремесла та власноруч створюють корисні речі побутового призначення.
Дуже часто і дівчата, хлопці, які лишаються там і очікують своїх партнерів, лишаються сам на сам з побутовими проблемами, викликами, психоемоційне навантаження, яке зіткаються в процесі там переживань, очікувань, то це можливість створити спільноту, яка буде підтримуючою і допомагати один одному справитися з цими викликами.
Під час заняття учасниці виготовляли шкіряні ключниці, практичний аксесуар для щоденного використання. Майстер навчав базових технік обробки шкіри, розповідав про інструменти та демонстрував, як створити виріб з нуля. Творчі практики, зокрема робота зі шкірою, допомагають знижувати рівень тривоги, фокусують увагу та відновлюють відчуття контролю над життєвими емоціями.
По-перше, це, можна сказати, що повсякденний атрибут, який, можливо, не потрібно кожному, але більшість людей використовують ключниці для того, щоб вони ключі були всі зібрані і, ну, не було проблем з кишенями. Робота зі шкірою включає в себе певну дрібну моторику рук, що дозволяє відволіктись, перш за все. Інша складова, вона розвиває пам'ять. Вся робота, дрібна моторика рук позитивно впливає на розвиток пам'яті. І можна сказати, що відволікає, коли ти щось робиш безпосередньо руками.
Людмила Зміївська, дружина військовослужбовця, вже не вперше долучається до серії воркшопів. Нинішній майстер-клас став для неї третім. Попри те, що раніше з обробкою шкіри жінка не працювала, налаштована творчо та змістовно провести час і опанувати нові творчі навички.
Творчість, ну, взагалі так, ми виїхали з окупації, приїхали сюди, дуже було важко. А коли я почала ходити на такі майстер-класи, воркшопи, то ми, ну, як відволікаємось від думок усіх тих, які нас грузять постійно, і якось ти включаєшся в цей процес і хоча б на цей час ти забуваєш про все і робиш ти, ну, руками, і думаєш, щоб воно вийшло там гарно, красиво. Ну, і заспокоює теж цей процес.
Майстер-класи для дружин військовослужбовців вже стали традиційними в Івано-Франківську. Їхня тематика різноманітна від психологічної підтримки та самодопомоги до практичних навичок, таких як фінансова грамотність, кулінарія або рукоділля. Михайло Березень, Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.